Розділ 5. Перше, що побачив Климко, коли розплющив очі, велике, рівно обведене око червоного сонця у вікні. Воно світило, мов крізь морок, і став пригадувати, де він, а пригадавши, спитав: «Тітонько, тьотю Марино, що воно, ранок чи вечір? Де ви, тітонько?» Спитав так тихо, що ледве почув свій голос. «Тут я, синку, ось о». Тітка Марина схилилася над ним і поторкала теплими губами його чоло. «Слава Богу!» – зраділа. Охолонув лобик, а то ж горів, як жарина. Ранок зараз, дітки сонечко тільки що зійшли. «Довго я спав, тьотю?» – спитав Климко. Не спав, а в гарячці був. Без пам'яті був трохи не 3 дні. Так тебе тіпало, бідолагу, що аж підкидало на ліжку. Не знали вже, чим і вкривати. Застудився ти дуже. Климко поворухнувся під важкою вкривачкою і сказав: «Треба йти». Він хотів підвестися, але ні спина, ні шия, ні руки не скорилися йому. Тільки в жар кинуло й на лобі виступив піт. «Лежи, лежи», – придержала його тітка Марина. «Куди ж ти підеш отакий немічний? Підчинишся трохи, тоді й підеш. Лежи, а я тобі молочка сходжу напитаю. Як їсти схочеш, бери, ось я поклала на стільці, їж, тільки гляди ж, не вставай». 3 дні! Климко відчував, що йому запекло в очах, як тоді у балці, де він доживав останні крихти від бочонкових сухарів, і заплющився. 3 дні. Це ж половину дороги пройшов би вже, а мо й більше, ніж половину, бо назад із сіллю йшов би швидше. Та й ніг уже не треба було б сідати гріти. Він ішов би так, як тоді, коли вони з тіткою вихопилися за Слов'янськ, і Климко побачив і впізнав далеко в полі той курінь, у якому ночував минулої ночі, а ще далі станцію і чепурний виселок, де він сидів під парканом і ждав, що горобці зіб'ють йому двійко червивих яблук. Отже, він вертався додому. «А нам з вами, тьотю, ще й по дорозі», – сказав тоді Климко і став тягти так завзято та так легко й широко ступав у нових тапочках, хоча вони трошки й хляпали без онуч, що тітка Марина, так звали жінку, ледве встигала за ним і дивувалася. «Де в тебе та силочка береться? Он скільки пройшовши голодний і холодний». Климко з вдячності до неї розказав, звідки, чому та як йшов сюди. А надвечір, уже в тітчиній хаті, його раптом почало так трусити, що й слова не міг вимовити. Він ще встиг помитися у ночвах з літеплом, гуркочучи брусочком мила по худих ребрах, перевдягтися в велику чисту чоловічу сорочку, що пахла, як і дядькові Кирилові сорочки, простим чорним милом, і тоді його звалило. Далі він чув тільки, як йому давали пити щось гірке, а зуби цокотіли об вінця залізного кухля. Климко розплющив очі, тітки Марини в хаті не було. Він поскидав із себе одну за одною всі вкривачки, теплу ковдру, старе пальто, якісь кофти, діжурку свою і встав, спустивши ноги додолу. У хаті було чисто та ясно від сонця, веселих вишиваних рушників на стінах і від червоних калачиків і хвастунців, що цвіли на лутках на кожному вікні.
На стільці коло ліжка лежала скибка хліба, намазана смальцем і потрушена зверху сірою сіллю, і двоє червонобоких яблук. Климко повільно, стримуючи себе, з'їв хліб та одне яблуко. А те хай, подумав про друге, у дорогу візьму. Він побачив на лаві рівно складену чисту свою одежу, матроску й штани. Вилиняли після прання ще дужче, аж побіліли. Устав і вдягся. Потім накинув діжурку й вийшов на двір. Сонце різонуло в очі, з них побігли дві сльозини. Климко витер їх пальцем, у повітрі пахло садовим димом, так пахло восени і у їхньому висілку. Листя палять, подумав Климко. Треба ж роботу якусь зробити тітці, а то тільки набалакав, і те зроблю, і те. Він знайшов у сінях якийсь віник-деркач і промів тічок біля порога та вузеньку між споришем стежку до хвіртки. Так вони замітали що осені, що весни в шкільному дворі. Тоді обійшов тітчину хату, повисмикував старий цупкий бур'ян попід призьбою, і хата відразу ніби повищала. Обдивився довкола, щоб його ще таке зробити, і помітив за хлівом солом'яний погрібничок, теж зарослий густим бур'яном. Він підійшов до погрібничка, ухопився обома руками за найдебелішу гіллясту бур'янину, щоб її вирвати, і раптом почув приглушене підземельне «Ко-ко-ко-ко-ко». Заджеркотіли й кури, але тихіше й не так сердито, як півень, і теж з-під землі. А, здогадався Климко, усміхаючись, і облишив бур'ян. Хай серед нього не всяк одразу й помітить погрібничок. Він пішов у хату, застелив ліжко, сів перепочити, бо втомився. А як же оце йти, як і від віника вхоркався, і заспокоїв себе тим, що добре попоїв, тож сили прибуде. Незабаром повернулася тітка Марина, весела, рум'янощока, очі сміються. У руках вона тримала маленьке жовте глеченя з квітками по боках, над вінцями в нього біліла шапочка молочної піни. Таки встав, здивувалася і високо, ялиночкою підняла брови, вона й у дорозі піднімала їх так, коли дивувалася. Ну й меткий, у вас там на шахтах що, усі такі? І у дворі він уже, бачу, хазяйнував. Хіба ж можна отакому хворому й за роботу? Тобі ще лежати та лежати. Я піду, тьотю, тихо сказав Климко, сьогодні, а то ще один день пропаде. Тітка Марина поставила глек з молоком на лаву і подивилася на Климка спершу злякано, потім обличчя її жалібно скривилося, очі набралися слізьми. А може б ти, синочку, у мене зостався, га? Спитала вона невпевнено. Не зовсім. До кого ж тобі туди йти? Це я ще дорогою подумала, та зразу не сказала. Бачу ж, хворе хлопченя. А вчителька з дитинкою якось переб'ється, серед людей же. Я тебе вдягла б як слід і взула. Їсти в мене хвалити Бога є що. Німці до нас тільки в ряди годи заскакують, то ще й не обібрали. Глуша в нас тут. А прийде дядько Петро, чоловік мій з війни, хай там його козака смерть обминає. Житимемо втрьох, будеш нам за рідного сина, у школу тебе віддамо. Га. В очах у неї світилася надія і ще щось таке ласкаве, чого Климко не міг збагнути. Йому тільки дуже шкода стало тітки, і він сказав: Я прийду до вас, тітонько Марино, як тільки не стане в нас голоду, так і прийду або приїду. А зараз треба мені назад, мене там ждуть. Климко не знав того, що Зульфат щодня виходить за переїзд у степ і довго журно дивиться пригаслими чорними очима на дорогу через вибалки й узгірці, звідки має прийти Климко, що часто разом з ним виходить за переїзд і Наталя Миколаївна з маленькою Олею на руках. Тоді вони дивляться на дорогу вдвох із Зульфатом і мовчать, картаючи себе в душі. Зульфат, що не розрадив Климка, Наталя Миколаївна, що не почула, як він пішов. Надвечір вертають онімілим у голодному горі висілком назад до вагової, і їм здається, що там їх уже чекає Климко, усміхнений, мовчазний і синьоокий, але його немає. Климко цього не знав. Він знав лише одне – там його ждуть. Тітка Марина зітхнула, витерла долонею очі і сказала вже іншим стурбованим голосом: «Сідай тоді, пий молоко, а я тобі клуночок складу». Вона внесла з хатини склянку і налила в неї молока, густого та теплого, пахучого. «А півня, тітонько, ви краще заріжте, бо він і курей продасть», – сказав Климко. Тітка Марина тихо засміялася і подивилася на нього залюбленими очима. «Хто тебе й викохав отакого? А що, хіба його чути? Як підійдеш близько, чути, а з надвору ні. Він у мене й на волі розбишакуватий був і горлатий. Думала, хоч у погребі посмирнішає. От босацюра», тітка зітхнула. Я не хотіла тобі зразу казати, думала ж зостанешся. Німці товарний поїзд уночі вчора пустили в Донбас, до Єнакієвого чи до Горлівки, точно не знаю. А сьогодні ввечері ще один піде з нашої станції. Климкові стало важко дихати, так стисло в грудях. Це мені той чоловік, де я молоко брала, сказав. Він перед війною обходчиком робив, то й зараз погнали, дарма що старий уже. Кажуть, не підеш, корову заберем. Він підсобить тобі сісти, як перегомоніти з ним, га? І сама ж собі відповіла: перегомоню, а ти пий молоко та лягай, хоч до полудня поспи, здоровіший будеш, піду я в печі розтоплять. Климко скуштував ковток молока, ще ковток, у склянці поменшало на третину. Подумав, подумав і долив її водою з кухля, що стояв на столі. Потім ще надпив і ще раз долив, і ще, поки не стало не молоко, а синя бурдичка. «Що то ти робиш?» – почув він і підняв голову. В хатинних дверях стояла тітка Марина. «Доливаю», – винувато сказав Климко. «Водою?» Климко опустив очі й кивнув. «Мені, тітонько Марино, якби хоч пляшечку із собою взяти додому», – сказав тихо, – «може, довезу». «То й візьмеш, спарю і візьмеш, сміливо пий, я ще дістану». Вона вертнулася в хатину і голосно зітхнула там, а Климко випив ще стакан молока, уже чистого, тихенько роздягся і ліг. Він дивився у вікно і ждав полудня, аж доки й заснув. Було вже поночі, на станції ані вогника, ані голосу людського, тільки паровоз, видно, старенький, уже хрипко дише та кидає негусті іскри в захмарене небо. Вугілля в топку закидають, подумав Климко, інакше іскри не летіли б. Вони вилітають із труби лише на ходу і коли шурують топку, щоб підтяти пару.
Климко знав це ще змалечку від дядька Кирила. У паровозній будці тим часом погасли червоні відблиски, дверці закрилися, перестала шурхати об вугілля лопата. Климко захвилювався, скоро відправлятимуть. Він сидів під якоюсь будкою біля клунка, а тітка Марина пішла шукати обходчика. З кінця ешелону почулося тоненьке видзвонювання молоточка. Воно блищало, а коли порівнялися з будкою, де сидів Климко, стихло, зарипіла черепашка під ногами, і Климко почув шепіт тітки Марини. «А порожні вагони є, Гнатовичу?» «Вони всі порожні», – отказав їй хрипкий старечий голос. «Веди свого пасажира до другого з кінця, там уже є люди. Та й чисто, з-під лісу вагон, тільки двері тихо відчиняйте». Климко побачив маленьку чорну тінь обходчика з довгоносою мастильницею в руці і знову задзвенів по колесах молоточок. Підійшла тітка Марина, теж як з тіні з ночі виринула, зашепотіла. «Ходімо, синочку, повезло нам, дякувати добрим людям». Вона легко закинула клунок на плечі і взяла Климка за руку. «Ось сюдою, поза вокзальчиком ходімо, бо ще наскочимо на того виродка». Начальник станції тут об'явився новий. Біля передостаннього вагона вони постояли, прислухаючись, потім тітка Марина легенько постукала у двері і сказала неголосно: «Свої, не бійтеся». Двері тихо відкотилися, утворивши чорну щілину. «Може, підсобити?» – озвався з середини чоловічий голос, і простяглася рука. Тітка Марина подала клунок, заплакала тихо, поцілувала Климка, зросивши слізьми йому щоки, і зашепотіла гаряче. «Прощай, синочку, так хотілося мені тебе зоставити в себе. Такий ти мені любий став, як ішли тоді з города, як хворів, серце б тобі увірвала. Приїжджай, пішки не йди далеко, а приїжджай». «Я не забуду вас, тьотю Марино», – надломленим голосом сказав Климко. «Я спасибі вам, я приїду, чесне слово». Паровоз тоненько свиснув, тітка ще раз поцілувала Климка, шепочучи щось сама собі, і поїзд, брякнувши буферами, рушив. У вагоні пахло старою сосновою стружкою, на стрілках вони погойдувалися та рипів, а коли поїзд набрав швидкість, його стало метляти з боку в бік, і він уже не рипів, а стогнав. Чоловік, мабуть, той, що брав Климків клунок, довго черкав сірником, а коли спалахнув вогник, Климко побачив купу стружок у кутку і під ними душ п'ять жінок з якимись пожитками в мішках і кошиках. Жінки дивилися на вогник тьмяно блискучими сміливими очима. «Наші», – подумав Климко, – «донбасівські», і йому стало легко, тепло і затишно в цьому рипучому вагоні. А чоловік прикурив цигарку і сказав Климкові вже в пітьмі: «Візьми, підмости собі стружок під боки, то подрімаєш у дорозі». «Нічого, я і сидячи вмію спати», – бадьоро відказав Климко. Він сів біля дверей, притулився спиною до стіни вагона, що ходила сюди-туди, мов би приколихувала, і дивився в прочинені двері на небо. Низькі чорні хмари, здавалося, стояли нерухомо, але по тому, як вони час від часу засмолювали негусті дрібні зорі, і як ті зорі знову ненадовго з'являлися, Климко здогадався, що хмари біжать. Поїзд ішов нерівно, то смикався і набирав шаленої швидкості, то гальмував так само різко, як і розганявся, то зупинявся просто посеред степу й довго стояв, а від переднього вагона біля паровозика було чути німецьке гелгетання.
Тоді в кутку, де сиділи жінки, нишкли, а чоловік гасив цигарку. Він курив часто, і в спалахах сірника було видно стареньке зморшкувате лице з кустратими бровами. І знову поїзд рушав, помалу навпомацки долаючи ніч і посвистуючи тоненько хто знай до кого. Дядьків Феде так не їздив, він пролітав станцію, як ураган, і Климко, зачувши його потужний лицарський гудок ще за семафором, ледве встигав вискочити з барака, щоб помахати дядькові Кирилові та побачити, як він усміхається йому і махає рукою, а білява хвиляста чуприна в'ється на вітрі. То був веселий і мудрий паровоз. Він міг мчатися, по-молодецьки жбурляючи шапки сивого диму під вагонні колеса, а міг нищечком, як довга чорна щука, підкрастися під самісінький барак, поставити на землю дядька Кирила із залізною скринькою в руці, потім гучно зачахкати трубою, мов би зареготавши, і задки швидко покотитися на станцію. Та було інколи й так, що Феде зникав кудись на цілу добу чи дві, а дядько лишався вдома. Найчастіше це траплялося у свято, коли депо, шахта, станція, клуб і школа сяяли вночі червоно-синьо-жовто-зеленими гірляндами, що гасли аж по тому, як сходило сонце. А з вікон у висілку грали патефони, і в бараці крізь тонкі стіни було чуто з кімнати в кімнату святковий гомін. Дядько Кирило у білих напрасованих брюках, білих парусинових черевиках і блакитній сорочці, легко перехоплений у стані шовковим поясом, одягав Климка в матроський костюм з безкозиркою, у нові рипучі сандалі, брав його за руку, і вони йшли до магазинів по морозиво та цукерки, смугасту ракову шийку. Вітер грався стрічками безкозирки і лоскотав ними тоненьку Климкову шию. Климко напихав кишеньки цукерками, лизав кругле морозиво, а дядько присідав біля нього навпочіпки і казав: «Біжи тепер додому, а я ще побуду з товаришами». Очі в нього були усміхнено печальні, він ніколи не усміхався ними весело, а біляво хвилясте волосся світилося на сонці шовком. «Посидимо із Зульфатом вишню над ним», подумав Климко, уткнувшись головою в коліна. Весною було буде... Весною вона біло цвістиме, улітку ягідьми блищатиме, шпаки налітатимуть, а восени встелятиме могилу червоним листям з усіх боків. Вагон розгойдувало дужче й дужче, а стрічки від безкозирки лоскотали й лоскотали Климкові шию так м'яко, так ніжно. Він прокинувся від гучного гуркоту дверей і не зразу розгледів на тлі сірого дощового неба німця у вагоні, що стояв простоволосий, без зброї, у довгих по самі лікті шкіряних рукавицях. Німець обвів ліхтариком усі кутки, помовчав, розставив ноги і, загасивши ліхтарик, і раптом крикнув, як вистрілив: «Гераус!» Першим пішов до дверей дядько, що все курив. У руках у нього був кошик і невеликий вузлик. Німець ждав його, стежачи за ним зосереджено з-під лоба. Коли дядько підійшов близько, німець відкинувся плечима назад, обкрутився на одній нозі, а другою з усього маху вдарив старого вище колін. Дядько охнув і сторчма випав із вагона. Німець знову став у попередню позу та ждав жінок. Климко попробував очинити свої двері, але вони не піддавалися. Видно, намокли за ніч під дощем. Зойкнула жінка, закричала друга, третя. Німець бив їх так само, як і старого, мовчки, з усього маху.
Климко на превелику силу встав із клунком за плечима і пішов до дверей. Він помітив, що німець б'є лише правою ногою, і хотів проскочити зліва від нього. Німець скоса стежив за Климком. Климко теж не зводив із нього очей. Не дійшовши до дверей кроків три, він зігнувся калачиком, аж клунок посунувся на голову. Подався ще трохи вліво від німця та разом із клунком полетів з вагона, перекинувся в повітрі і посунувся сторч головою по крутому мокрому насипу просто в калюжу, а клунок боляче придавив шию. Німець таки достав його вже на льоту кулаком в груди. Климко спробував підвестися, але в грудях і в коліні так заболіло, що він застогнав і поповзом, ковзаючи ліктем по грязюці і тягнучи за собою клунок, вибрався з калюжі. Біля переднього пасажирського вагона стояв гурт німців. Вони курили і реготали. Коли до них підійшов той, що викидав, гурт обступив його і зареготав ще дужче. Скоро поїзд рушив. Климко розтер груди й коліно. Добре, що тітонька Марина дала штани, хоча були вони й великі, а то живого місця на ногах не зосталося б, подумав він, підвівся і видерся на насип. Недалеко, кілометрів зо три, він побачив станцію і впізнав її. То було Дебальцеве. Тепер йому лишалося пройти кілометрів 60. Климко повернув за акацієву посадку і побачив неподалік у степу старого з кошиком і жінок з мішками за плечима. Вони посувалися помалу і дуже горбилися. Климко пішов слідом за ними, а мокрий степ гірко пах полином і тихо шумів од вітру. Низько над ним сунули хмари.